Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", частина друга. Дарина вперше побачила Антона друго дні після того, як у місто вірвалися фашисти. Вона хотіла пройти до подруги, щоб обмінятися першими враженнями, а заодно довідатися, що та як у місті, і побачила його. Юнак обережно вів східцями з підвалу старого Назара Хорошка. Невисокий, у старому з обвислими полами піджаку, якого, мабуть, ще носив Хорошків син Никифор, у розтоптаних не по нозі черевиках, теж, може, дядька Нікіфора, а то і сліпого Назара. На такого б і не звернула уваги, якби не одна обставина, що позавчора до появи німців у сусіді не помічала якихось гостей, а сьогодні раптом об'явився, та ще такий молодий, може, школяр, чи не за німчураками слідом прийшов? Дівчина пильніше глянула на незнайомця, і він відчув той доскіпливий недружелюбний погляд. На якусь мить зупинився, з-під лоба холодно глянув на неї. Сліпий Хорошко безпомильно вгадав, що поруч є хтось чужий. "Хто тут?" – спитав він коротко, незмитно дивлячись просто себе вицвілими нерухомими очима. "Та так, дідуню", – невпевнено озвався Антон. "Це я", – з викликом гукнула Дарина, знову оглядаючи незнайомця поглядом насторожених зеленкуватих очей. "А-а, – потеплілим голосом протяг сліпий. "Ти, Даринко?" Він повернув обличчя на її голос, пожував беззубим ротом, хотів сказати "доброго дня", але який же в Люципера він добрий, коли тільки й чуєш брод, гольд, комісар, червоноармієць, уже не знаю, як з тобою і вітатись. "Діду", – докірливо зупинив його юнак. "Що, діду?" Назар невдоволено стукнув по землі вишмульганим ціпком. Рота розтулив, аби щось додати, та Антон смикнув його попід руку і повів до повітки. Поставив сторч свіжовідпилену колоду і посадив на ній старого лицем до сонця. Дід з насолодою підставив теплому літньому промінню зморшкувате обличчя і так застиг, ніби задрімав, а може, справді спав. Та лише Дарина зробила крок, щоб іти далі, він озвався. "А твої як поживають? Готуються до свят чи до поминок?" "Чудні ви, діду", – стинула плечами дівчина. "То світ, Дарино, зробився чудний, а не я. Світ, чуєш? Я <clears throat> з розуму спадає, і ніхто не може зупинити. Чому?
Незнайомий хлопець, більше не звертаючи на неї уваги, викинув з повітки кілька розпиляних колод, виніс сокиру, одну колоду поставив на другу, поплював у долоні і незграбно замахнувся з-за плеча. Сокира з дзенькотом черкнула колоду по краю і тупо вгрузла в землю по самий обух. Дарина пирснула сміхом. Ну й дроворуб. Звідки це ви собі такого помічника надбали, що колоду не вміє розрубати? Шпильнула вона. А дай но сокиру, парубче. <clears throat> Антон мимоволі сховав сокиру за спину, подумавши невдоволено, ще один промах. А який же я сільський житель, якщо не вмію рубати дрова? З того дня, коли з хлопцями опинилися в Приінгуллі, Антон завважив не перший промах. Спочатку не знаходили для них діла, хоч логічніше було б скоренько влаштувати на роботу на машинобудівничий завод чи борошномельний, дати можливість притертися в чужому місті. Лише коли фронт підступив зовсім близько і їхня 57-ма армія змушена була, чинячи відчайдушний опір, відступати, їм швиденько видали новенькі паспорти, в яких було зазначено, що всі п'ятеро родом з навколишніх сіл, буцім прийшли в Приінгулля влаштовуватися на роботу, і тут їх застала окупація. Напередодні, коли ворожі снаряди вже рвалися в центрі міста, на очах багатьох жителів вулиці Комінтернівської завезли на майбутню конспіративну квартиру кілька мішків з борошном, крупами, макаронами та цукром, бідон з олією, і тепер тієї квартири треба було остерігатися, як вогню. Гестапо, напевно, вже стежить за нею. Ось і застали окупанти зненацька без явочної квартири з продовольством, без надійного житла і з паспортами, в яких ще не висохли написи. Ще й сільськими хлопцями поробили, хоч він, Антон, сокиру взяв у руки оце перше в житті. Дівчина вимогливо наказала: «Дай покажу, як треба дрова рубати». Він мимоволі подав сокиру. Дарина звично взяла її в руку, поправила на землі колоду, коротко розмахнулася і гех різко опустила. Колода слухняно розпалась на дві рівні, мов відміряні половинки. «Отак треба», – віддала сокиру приголомшеному хлопцеві. Зразу видно, інтелігентний городянин. Сказала без злого умислу, та Антон розгубився. Перший після окупації вихід на люди і такий. Очевидно, старий відчув настороженість між Дариною і Антоном, тому сказав: «Ти, Дарино, не нападай на мого внука. Сирота він, ледве прибився до рідних. Бачиш же, яке врем'я світом крутить, а що з міських він, то не вгадала. З степової зони Антон, там соломою опалюють».
Дарина поправила берет, що сповз на бік, коли розрубувала колоду, блиснула зеленню очей, крутнулась і пішла. Весь день їй з голови не йшов Хорошів онук. Якийсь він а засоромився, коли вона його з тією сокирою. Щось тепле і жалісливе запало їй в душу від хлоп'ячого зніяковіння, щось таке ніжне і лоскітне. Відтоді вона бачила Хорошкового онука щодня, а то й по кілька разів на день. Чи несподівано виходило, чи зумисне, але вона йшла подвір'ям саме тоді, коли хлопець виводив з підвалу сліпого Хорошка гріти старі кості на літньому, але вже не пекучому в передчутті осені сонці. І завжди зупинялась, точніше, її зупиняв старий Назар. Він по кроках, по шелесту одягу, по диханню впізнавав усіх сусідів, а їй хотілося, щоб зупинив. Коли якогось разу припізнилася до виходу сліпого на світ Божий і застала його одного, як завжди сидів на колоді обличчям до сонця, то розгублено запитала: «А де це ваш онук, діду?» І тільки коли спитала, і коли дід з посмішкою пожартував: «А що, парубок нівроку, беручкий до всякого діла, вже й дрова навчився колоти. Могли б і породичатися», тільки тоді зрозуміла, що виказала себе. «Мені такі не до душі», мовила зухвало. «Які такі?» Дід перебрав ногами, ніби щоб пересвідчитись, що вони ще рухаються, переставив палицю, а сам повернувся обличчям до дівчини. Такі, такі невміхи, випалила зовсім зашарівшись. І ти, Даринко, хочеш обдурити старого Назара? Я хоч і не бачу, та за свої 80 років навчився вгадувати, об чим навіть думає людина, а ти мене хочеш провести. Може, скажете, що я зараз думаю, з викликом, а ще більше з острахом спитала дівчина. Ану, справді вгадає. Можу й сказати, ну то скажіть, вона облизала враз пересохлі губи. Ти хочеш побачити мого Антона і міркуєш, де це він запропастився. Еге, вгадав. А ну вас, діду, чудний ви, їй бо. Крутнулась і подалась з двору. Сліпий ловив її затихаючі кроки, аж доки вони згасли. Молодість на світі он яке робиться, а їй ще й хлопці на умі. А що, раптом подумав, мій Антон хлопець хоч куди. Всього другий тиждень жив Антон у Хорошків, але старий так прив'язався до нього, що не знаходив собі місця, коли той зникав і подовгу не повертався.